Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Конгресі С Ш А продовжують звучати заклики до господаря Білого дому Джо Байдена надати Україні далекобійні ракети ATACMS, щоб підвищити шанси української армії на перемогу у війні з Росією. Відповідне звернення до президента С Ш А підписали десять конгресменів, які репрезентують як демократичну, так і республіканську партії, пише Політіко. У матеріалі зазначається, що ракети ATACMS, які здатні вражати цілі супротивника на відстані до трьохсот кілометрів, кілька місяців є предметом інтенсивних дебатів. Байден нещодавно дав зрозуміти, що не відкидає можливості відправки Україні зазначених ракет. Відповідаючи на запитання представників ЗМІ, чи може Вашингтон передати Києву ATACMS, господар овального кабінету сказав таке: цей варіант все ще можливий. У згаданому листі конгресменів, ініціатором якого став демократ від штату Колорадо Джейсон Кроу, йдеться, що війна в Україні перетворилася на конфлікт на виснаження. Парламентарі впевнені, поява на озброєнні З С У ракет ATACMS підвищить шанси України на перемогу та забезпечить відновлення миру в Європі. Прихильники відправлення цих ракет в Україну акцентують увагу на тому, що вони запускаються з високомобільних артилерійських систем, які були поставлені українській стороні раніше. Ці системи не потребують широкої підготовки та можуть бути розгорнуті негайно. Крім того, конгресмени закликають Байдена схвалити постачання іншого передового озброєння, зокрема винищувачів F шістнадцять. Нагадаємо, наприкінці травня ініціаторами аналогічного листа до Байдена стали члени Палати представників Джо Вілсон та Стів Коен. Звернення підписали й інші конгресмени. Тепер, коли ухвалено рішення відправити F шістнадцять, настав час присвятити себе повній перемозі України та доставити все необхідне обладнання, йдеться у листі членів Палати представників. Конгресмени закликають американську адміністрацію не чекати на нову кампанію тиску, щоб надати Києву далекобійні ракети. Деякі парламентарі впевнені, постачання ATACMS можуть зіграти вирішальне значення на полі бою. Українська армія матиме можливість атакувати російські бази на захоплених територіях. Конгресмени нагадують про суттєві зміни на фронті, що відбулися після того, як у З С У з'явилися системи «Хаймерс». За допомогою цієї зброї українські військові почали вражати російські командні пункти та склади із боєприпасами, а також перерізати лінії постачання. При цьому радіус дії ATACMS майже вчетверо більший, ніж у «Хаймерс». Ця зброя відсунула б російські підрозділи та ланцюжки поставок далі від фронту і позбавила б Р Ф можливості продовжувати війну, зазначили парламентарі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.